Ми всі знаємо, як працює digital-маркетинг. Всі вчилися на одних відео з інтернету чи курсах, всі читали одні й ті ж самі статті, які нам підкинув Google. Багато хто пам'ятає золоті часи ринку і досі чекає миттєвих лідів. Робить масові розсилки, пише статті для пошука, а коли це все не приносить результату, з'являється паніка. Все, інструменти не працюють.
This is not gonna work.
Сьогодні всі говорять, що SEO, контент і LinkedIn більше не працюють для лідогенерації. Чи правда це? Коротка відповідь – ні. Але ось у чому фішка. Правила гри змінилися, і якщо ви продовжуєте грати як раніше, то результати справді можуть здатися сумними. Але ось що я вам скажу, це не кінець епохи, просто потрібно адаптуватися. І сьогодні я покажу як. Влаштовуйтесь зручніше, бо я готовий перевернути ваш світогляд.
Let's go!
Почнемо з SEO. Раніше можна було накидати трохи ключових слів, накрутити пару сотень посилань і отримати трафік. Ну а зараз Google думає, я не просто пошуковик, я ще й великий психолог. Тепер потрібно розуміти не тільки, яке слово шукатимуть, а й чому його шукатимуть. Google тепер не просто ставить тобі оцінку, він хоче бачити, як ти розв'язуєш проблеми людей. Тобто SEO – це не тільки технічна оптимізація, а ще й гарний контент, який дійсно допомагає. Якщо раніше ти писав статті для пошуковика, то зараз потрібно писати для реальних людей. І якщо ти не робиш цього, Google одразу скаже: «Прощавай, мій друг, я тебе не розумію».
Hasta la vista, baby.
І трафік у тебе просто зникне. Так само, як твоя мотивація після 2 тижнів відпустки. Наприклад, твоя компанія продає хмарне середовище. Раніше кілька статей по типу «Як зберігати дані в хмарі» вивели б тебе на перші позицію за кілька тижнів з гарно налаштованим SEO. Зараз для того, щоб привернути більше трафіку і збільшити шанси на залучення якісних лідів, напиши детальні гайди з розряду «Як вибрати надійне хмарне сховище для малого бізнесу», де ти детально порівняєш різні рішення і даш конкретні кроки для вибору. Ось тобі ще один міф. Контент-маркетинг більше не працює. Що? Він працює, просто змінюється. Усі ми пам'ятаємо часи, коли в соцмережах можна було просто публікувати стандартні постики на кшталт 10 порад для успіху в бізнесі і чекати, що лайки та коментарі будуть сипатися як сніг у зимовому лісі.
Але, на жаль, ця стратегія вже не працює. А що працює зараз? Кейси, реальні історії, відео та інтерактивний контент, що справді допомагає вирішувати конкретні проблеми. Люди більше не хочуть бачити загальні поради, вони хочуть конкретики та реальних прикладів, які їм дійсно допоможуть, щоб вони от побачили твій кейс і змогли адаптувати його до себе. І ти як експерт повинен це показати. Наприклад, твоя компанія продає CRM-систему. Якщо весь твій контент буде обертатись навколо CRM та кожен другий пост буде намагатися просувати переваги твого продукту, то твоя аудиторія швидко втомиться від одноманітності та просто буде пролистувати пости, які попадатимуться в стрічці. Вони ж і так знають, що там відбувається. Натомість плануй свою контент-стратегію так, щоб більше постів стосувалося твого продукту опосередковано, змушуючи читача чи глядача думати про нього без зайвих слів. Котики в цьому допоможуть. Пам'ятай, соцмережі сьогодні – це не просто спам-майданчик, а платформи для діалогу. І якщо ти зможеш цей діалог налаштувати, твої підписники почнуть тебе не просто лайкати, а й звертатися по допомогу. З LinkedIn теж цікава історія. Як це було раніше, ти додавав всіх підряд, навіть бабусю зі свого під'їзду, і потім писав їй: «Привіт, давай поговоримо про наш продукт». Скажу чесно, це виглядало так, ніби ти хочеш продати свої акції на фондовому ринку, хоча сам не розумієш, як це працює.
What?
Сьогодні LinkedIn став більш персоналізованим. Люди хочуть бачити не просто запити на підключення, а конкретні рішення для своїх проблем. Хочеш продати – не бійся давати цінні поради у своїх постах, ділитися думками і досвідом. Не розраховуй на загальні повідомлення, в яких ти представиш свою компанію та розкажеш про свої послуги. Аудиторія на LinkedIn вже надивилась на такі спроби за останні роки і втомилась від них. Тому якщо ти знайшов старенький туторіал і намагаєшся слідкувати йому, зупинись. Я не кажу, що варто повністю відмовитись від автоматизації чи холодних продажів, але ти повинен зробити так, щоб людина, навіть розуміючи, що ти їй продаєш, не відчувала роздратування. Забудь про повідомлення, які мають зацікавити та змусити відкрити його. Твоя ціль не open rate, а нові клієнти. LinkedIn сьогодні працює, якщо ти не тільки продаєш, але й реально допомагаєш аудиторії. Якщо люди починають відчувати, що вони для тебе просто ходячі гаманці, вони спробують щастя з твоїм конкурентом, який вітає їх з днем народження та розказує про те, що відбувається в нього в житті, показуючи фотки з відпочинку або котиків. Чому всі думають, що не працює? А саме цю фразу ти можеш відчути скрізь і всюди, від відео на YouTube до тренінгів професійних коучів з продажів та маркетингу. І проблема ось в чому, бо всі хочуть результату на вчора. Це ж просто написати 10 статей, додати достатньо популярних ключових слів, і тепер ти чекаєш лідів, а їх немає.
День, два, і ти такий: ну все, SEO мертве, треба йти в TikTok.
TikTok.
Реальність така, що кожен інструмент працює, якщо ти правильно налаштуєш стратегію і даш йому час. SEO не дасть результату через тиждень, але через пару місяців ти побачиш, як твій сайт піднімається в результатах пошуку. І це, повір мені, круто. Чи, наприклад, LinkedIn. Ти не отримаєш продажі за одну ніч, але якщо ти даш людям реальну цінність, вони дадуть тобі шанс. То що робити для того, щоб все-таки працювало? І ось тут починається найцікавіше. Адже сьогодні перемагає не той, хто найбільше говорить, а той, хто найточніше розуміє свою аудиторію. Хочеш результат? Припини бігати між платформами в пошуках чарівної палички. Почни будувати систему. Просту, логічну, живу. Будь-який інструмент – це просто інструмент. Молоток не винен, якщо ти намагаєшся ним забити шуруп. Я поділюсь простою схемою, яка допоможе тобі закласти фундамент стабільної системи. Почни з аналізу. Зрозумій, які саме проблеми болять у твоїх клієнтів, що їм заважає рухатись вперед, на якому етапі вони застрягли і чому. Після цього вибирай інструмент. SEO, контент, LinkedIn чи навіть email-маркетинг. Спробуй різні варіанти та комбінації, щоб визначити оптимальний варіант. Створи контент, який вирішує реальні завдання. Покажи своїй аудиторії свою експертність і готовність допомагати. Налаштуй комунікацію так, щоб люди хотіли взаємодіяти з тобою. Без пресингу, без обманів, комунікацію на рівних. Дай цьому всьому хоча б трошки часу, не місяць, не тиждень, а стільки, скільки потрібно, щоб рости органічно. Тож підсумуємо, маркетинг не помер, SEO не померло, LinkedIn не перетворюється на кладовище. Помер старий підхід, у якому можна було халтурити й отримувати результат. Нові правила прості. Будь корисним, будь чесним, будь наполегливим. І ти побачиш, як оживе твоя лідогенерація. І займайся креативом. Саме це тебе виділяє серед конкурентів, і завдяки креативності і новим підходам ти можеш отримувати реально високий ROI. Готовий підняти все це на новий рівень? Тоді вперед, час діяти. І пам'ятай, кожен інструмент приносить результат, якщо його правильно використовувати.